Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
У Миколаєві після нещадних артобстрілів окупантів відновлюються понівечені ворожими ракетами лікарні. шістнадцять розтрощених медичних закладів вже відновили дев'ять. Медики однієї з міських лікарень, що майже дев'ять місяців знаходилися практично в епіцентрі ворожих обстрілів, жодного дня не припиняли своєї роботи, навіть коли заклад обстріляли ракетами С триста. Тут же замінили всі пошкоджені вікна, роблять ремонти в палатах і приймають пацієнтів із сусіднього Херсона. До того ж, тут віднедавна працюють і херсонські медики.
І з цього місця от воно все розлетілось на терапевтичний корпус.
Пані Олена, директорка однієї з міських лікарень, показує нам місце прильоту російської ракети, яка ще торік навесні понівечила кілька корпусів. Вибух був такої сили, що в будівлях потрощило понад півтисячі вікон.
Взагалі не було жодного вікна, ні рам, нічого не було.
Чи не найбільше від ракет окупантів постраждала тільки-но відремонтована жіноча консультація. Ось такими сучасні кабінети були одразу після обстрілу.
Це така була жіноча консультація.
Кресла у нас повреждены, у нас разбиты мониторы. Мы полны желания все это восстановить, мы хотим даже сделать еще лучше, чем было.
Ця лікарня за дев'ять місяців, які окупанти нещадно обстрілювали Миколаїв, ні на день не припиняла своєї роботи. Тут, попри все, приймали пацієнтів. Тепер про обстріли нічого не нагадує. У будівлях медичного закладу вже замінили всі вікна та ремонтують палати й кабінети.
Близько одинадцяти мільйонів було витрачено на те, щоб вставити там вікна пошкоджені. Ну, там найбільша кількість була вибито, п'ятсот чотири вікна, але всі роботи провести не вдалося. Зараз там ще тривають ремонтні роботи.
До відновлення лікарні долучаються й небайдужі миколаївці. Костянтин – професійний художник, узявся відремонтувати понівечений кабінет.
Надо оживить помещение, нарисовать красоту. Есть возможность сделать что-то красивое. Вот я приехал.
Тепер приймають і пацієнтів із сусіднього Херсона. Віднедавна тут працюють і херсонські медики.
За цей місяць, мабуть, в районі сорока операцій вже зробили.
Олександр разом зі своєю колегою, також лікарем-ортопедом паном Євгеном, працювали в Херсонській обласній лікарні. Чотири місяці були в окупації. Розповідають, навіть попри нестачу ліків, надавали всю необхідну допомогу херсонцям.
Під час окупації було дуже важко, був дефіцит медикаментів, так як доступу підвозу ніякого не було.
Чотири місяці в окупації мене не зупинили. Ми надавали, ми робили свою роботу, ми надавали планову там допомогу.
Переважно до відділення привозять постраждалих з мінно-вибуховими травмами та запевняють, у цій лікарні готові надавати допомогу всім, хто її потребує. Луїза Єрьоміна, Даніл Сліж, Факти I C T V. Єдині новини.